Два представники нашої області у футбольних першостях країни знову програли. Першоліговий "Енергетик" зазнав шостої поспіль поразки і надалі залишається на останньому місці у турнірній таблиці. Цього разу бурштинці поступилися на виїзді 0-3 від армянського "Титану". У другій лізі принципова дуель відбулася в Івано-Франківську, де місцеве "Прикарпаття", перед яким поставлене завдання підвищення у класі, приймало тернопільську "Ниву". Обидві команди значно змінили склади порівняно з минулим сезоном, а більш вправними виявилися новачки тернопільців, які спочатку відкрили рахунок, а потім, поступаючись 1-2, зуміли вирвати перемогу 3-2. Минулого тижня "Прикарпаття" залишили п'ятеро гравців. Слідом за Сіриком, Завершенюком, Кавінським та Боришкевичем з "Прикарпаттям" попрощався і досвідчений нападник Андрій Нестерук. Натомість у клубі з'явилися ще два новачки – Ярослав Куцяба та Олександр Яремчук. Посеред тижня у першій лізі буде зіграний восьмий тур. "Енергетик" поїде в гості до лідера Ужгородської "Говерли" Закарпаття. У другій лізі гратимуть у суботу. 3 вересня "Прикарпаття" гостюватиме в "Енергії" з Нової Каховки, яка очолює групу А.